Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене відео про ось таку іоністорну точкову зварку. До неї користувався FNIRSI SWM10 і для нікельованої стальної стрічки товщиною 0,1 або 0,15 мм її вистачало. Але захотілося спробувати більшу товщину, спробувати мідь хоча б 0,1 мм. Тому обрав собі ось таку іоністорну бренду AWithZ, моделька UF20B. Одразу щодо ціни, коштує вона плюс-мінус 100-120 доларів, тому в цьому відео покажу вам її з усіх сторін, розберу, подивимось, які іоністори встановлені всередині, ну і звичайно покажу її в роботі. Ось така коробочка, не надто вона інформативна, назва бренду spot welder. Якщо ми її відкриємо, то побачимо коробочку знову з назвою бренду. В цій коробочці у нас всяке додаткове. По-перше, є трошки стрічки, також є педалька, непогана, не надто така пластикова, і довгий кабель у неї. Також мережевий кабель, теж не коротенький, це добре. Шматок наждачного паперу, 800 зерно і проводи з електродами, такі дебелі. Бачимо, що конектори трошки відрізняються, це все тому, що один з них у нас з кнопочкою, тобто можна користуватись як педалькою, так і цією кнопкою. І найцікавіше, сам зварювальний апарат, добре він запакований, інструкція невеличка, але в принципі розписано і що виводиться на екранчик. Вона виключно англійською. Дякую, що тут немає непотрібної макулатури китайською. І сам апарат невеличкий, компактний, корпус металевий. Є застереження про те, що не потрібно ставити електроди на плюс та мінус одночасно. І тут на корпусі вже є хоч якісь характеристики. Моделька UF20B, напруга на виході 6 вольт, струм максимальний нам обіцяють 1750 ампер, потужність 10,5 кВт. На вхід можна подавати від 100 до 240 вольт. Спереду все досить мінімалістично, роз'єм для педальки, два роз'єми для електродів, дві кнопочки та дисплей. Принципова відмінність цієї точкової зварки, наприклад, від тої самої FNIRSI, про яку я вже робив відео, полягає в тому, що тут всередині акумулятор, який потрібно заряджати, а тут всередині два послідовно з'єднаних іоністори, або ж їх називають суперконденсатор. Трошки нижче, скоріше за все, розташований блок живлення, який заживлюється змінним струмом з розетки і заряджає наші іоністори. Забув сказати про один з головних мінусів ось таких точкових зварок – це те, що вона акумуляторна. І ось якщо ви закинули її на поличку на рік, вона була не повністю заряджена, є таке явище як саморозряд, тобто акумулятор може розрядитися прямо в нуль, після чого він або взагалі помре, або критично втратить ємність, струмовіддачу. Ну, коротше, таку точкову зварку вже можна буде викинути. У мене тут вже лежить мережевий кабель. Справа в тому, що іоністорні зварки повільно заряджають свої суперконденсатори, тому зараз секундоміром побачимо, скільки займе часу у цієї зварки. Підключаю мережевий кабель. Так, вона запустилась, давайте одразу натискаю старт. По-перше, у нас є повідомлення, що заряджаюсь, будь ласка, почекай. Загудів вентилятор, є навіть активне охолодження, тож хай постоїть, а на секундомірі ви бачите час. Вентилятор вимкнувся, індикатор показує повний заряд. Напевно, вона вже зарядилася, тому ставлю стоп, і це зайняло, як бачите, 1,5 хвилини. Про деякі інші зварки я читав у відгуках, що вони і 5 хвилин заряджаються, і 10. Тут прям дуже швидко. Тепер, напевно, можна її увімкнути. Так? Так, якщо затиснути, вона увімкнулась і все, можна працювати. Ну і щодо заряду іоністорів, як бачите, зварювальний апарат у мене не підключений до мережі, тобто він може живитися сам від своїх же іоністорів. Щодо органів керування, у нас тут всього дві кнопки. На початку мене це трошки лякало, але насправді досить зручно ними керувати. Правою кнопкою ми просто стрибаємо між різними пунктами або змінюємо значення, лівою кнопкою ми підтверджуємо. Наприклад, на головному екрані ось у нас перша опція Welding Mode встановлено на авто. Тобто, коли ми ставимо електроди на стрічку, зварка сама це розуміє і видає імпульс. Якщо змінити на ручний режим, то тут ми або педалькою, або кнопкою на тримачі електрода викликаємо зварювальний імпульс. Наступна опція Preheating. Перед основним зварювальним імпульсом зварка може давати також коротенький імпульс для руйнування оксидної плівки. Далі intermittent 20 мілісекунд – це якраз затримка між нагрівочним імпульсом та основним. Gear ми тут можемо встановити значення від 0 до 99, по суті це тривалість зварювального імпульсу. Можемо змінювати як по одиниці, так і затиснувши ліву кнопку, переключитись на десятки і вже десятками змінювати. Trigger Time пов'язаний з авторежимом, тобто коли ми ставимо електроди, через ось цей час зварювальний апарат почне зварювати. І останній пункт – кількість основних зварювальних імпульсів. У нас є вибір між одним та двома. Ну і сьомий пункт на головному екрані, можна перейти в налаштування. В налаштуваннях ми можемо змінювати мову, можемо змінити інтервал, якщо ви обирали два основних зварювальних імпульса. Тут підписано воно як Welding Sound, тобто зварювальний звук, але насправді це просто пищалка, і вона спрацьовує і при зварюванні, і при натисканні будь-якої кнопки. Далі яскравість дисплею, також можна на 180 градусів обернути дисплей, і є таймер автоматичного відключення, скидання до заводських налаштувань і вихід в основне меню, звідки ми можемо вже повернутись на головний екран. Ну а на головному екрані також є температура, я так підозрюю, що іоністорів, є статус ОК або не ОК, тобто можна зварювати чи ні, і є індикатор заряду іоністорів.
Щодо електроду та проводу, ну, коректніше буде його назвати дротом, бо він тут, як бачите, без ізоляції. Діаметр у нього щось типу 5,4-5,5 мм. Щось схоже на АВГ-4, тобто на переріз плюс-мінус 20 мм квадратних. Діаметр ось цього банана-конектора 8 мм. Також сам електрод він тут зйомний, тут посадочний діаметр 5 мм. Довжина разом з конектором та електродом рівно 50 см. Ну а сам провід 34 см. Опір самого дроту складає 0,33 міліома. Якщо додати конектор, то виходить 0,5 міліом. Якщо ж додати електрод, то отримаємо десь 0,8 міліом. Але тут такий момент, що питання з контактом електроду, якщо його достати, покрутити, якось потерти, то міряємо ще раз і вже навіть 0,79 міліом виходить. Другий провід з електродом має майже такий самий опір. Щодо максимального струму, згородив тут цікаву схемку, використаємо провід як шунт для того, щоб осцилографом заміряти максимальний струм. Як бачите, в точках підключення осцилографа я підключив також і міліом метр HRM10, який показує нам опір цієї ділянки провода в 0,33 міліом. А осцилограф, в свою чергу, під час зварювання фіксує падіння напруги на проводі. Ну і також ми можемо оцінити довжину імпульсу. Бачимо, що по вертикальній осі у нас одна клітинка, що відповідає 500 мВ. Шляхом нехитрих обчислень я половину вольта ділю на наш опір, уже переведений в оми, і отримую струм 1500 ампер. Також шляхом ось таких дослідів я вирахував, що кожні 5 одиниць потужності, тобто гір, відповідають 3 мілісекундам довжини імпульсу. Щоб розібрати цю точкову зварку, з задньої сторони потрібно викрутити 4 гвинтики. Добре бачимо іоністори, тепер нам потрібно відкрутити роз'ємчик для 230 вольт. І найвеселіше, щоб зняти ось цю панельку, потрібно дуже сильно постраждати, вона сидить на 4 защіпках. По бокам вони ось на ось такій висоті, і зверху по дві штучки. Потрібно постаратися спочатку чимось дуже таким тоненьким підлізти, щоб зробити собі щілину, потім, можливо, якоюсь тоненькою викруткою саме в місцях, де ось ці защіпки, якось їх спробувати цю панельку тягнути на себе. Ну, коротше, дуже нелегко воно знімається, по корпусу видно, доведеться все це діло мені підмальовувати. Під ось цією панелькою плата виглядає наступним чином. Бачимо купу гвинтів, тобто, щоб залізти далі, потрібно все це діло викручувати. Відкрутивши всі гвинти на платі, не слід намагатися її дістати. Далі потрібно зрізати ось цей герметик по бокам, і вся ця історія виїжджає вперед, тобто туди, де був екран. Дебелі іоністори, маркування на них S0843, назва виробника CamCap.
А з іншої сторони бачимо ємність 1000 фарад. На сайті CamCap я знайшов ось цей іоністор, співпадає і розмір, і напруга. По-перше, діаметр у нього 35 мм, довжина 115,2, напруга 3 вольта, ємність 1000 фарад, як у нас і вказано на корпусі. І далі найцікавіше, внутрішній опір, виміряний змінним струмом частотою 1 кГц, має бути менший за 55 сотих міліома. Намагаюсь підлізти до того, що зліва, міряю тут через ось ці шини, і бачимо опір 0,56, так, 0,56 міліом. Наступний 0,58 міліом. До самих іоністорів підлізти не можна, тому доводиться міряти через плату. Внутрішній опір відповідає інформації з сайту виробника, тому іоністори тут новенькі. Зверху видно приклеєний на силікон термодатчик, також він тут і на скотч був зафіксований, тобто температуру показує на екрані дійсно іоністорів. Ну і з цікавого бачимо на ось цій стороні плати 4 транзистори. Зі зворотньої сторони плати також видно 4 транзистори, тобто сумарно їх 8 штук. Також, якщо позазирати, то ось тут видно вентилятор нашого блоку живлення. Ну і, власне, сам блок живлення, сильно тут нічого роздивитися не вийде. Ну і скажіть мені, оце треба було ось такі дурні защіпки мудрити. Тепер оце доводиться цей блискучий алюміній замальовувати маркером. Ну і щодо випробувань, на жаль, у мене немає великого асортименту стрічок. Є нікельована сталь, товщина 0,15 шириною 8 мм, чистий нікель також 15 сотих мм на 8 мм і мідна стрічка товщиною 0,1 мм шириною 5 мм. Перед початком зварювання хочу нагадати вам, що іскри, які вилітатимуть, можуть бути небезпечними, тому обов'язково дбайте про свій захист. Почну з нікельованої сталі 0,15 мм, налаштування ви бачите на екрані, без попереднього нагріву, гір 0,5 та кількість імпульсів 1. Візуально точки гарненькі, рукою не відривається, а якщо відривати бокорізами, важко відірвати. Всі чотири точки відірвалися, так би мовити, з м'ясом. На акумуляторі також дуже добре видно залишки стрічки, і це всього-навсього п'ята потужність. Зачистив акумулятор, і щоб закрити питання з цією стрічкою, склав її в два рази та гір виставлю на 10. Візуально точки непогані, пробую відірвати. Відривається дуже легко. Та ж сама нікельована стальна стрічка 0,15 також склав удвоє. Налаштування поставив гір 25, прихід 0,05 та подвійний імпульс. По факту це у нас товщина 0,3, навіть гірше, тому що є перехідний опір між пластинами. Візуально вже з'явилися такі ніби фінгали навколо точок, можливо, я трошки їх перегрів. Руками не відривається. Так, а це вже Це вже дуже добре тримається. Так, ну і ви подивіться, 4 наскрізних отвори. Ну і на самому акумуляторі лишилися 4 точки. Одна така дуже маленька, а інші прям зі шматками стрічки. Тобто 0,3 мм нікельовану сталь воно візьме взагалі без питань. Далі чистий нікель, стрічка товщиною 0,15, прихід немає, гір 10, кількість імпульсів 1. Точки гарні, руками не відривається, а бокорізами залишаються шматки стрічки з точками на акумуляторі, ну і сама стрічка з отворами. Як і зі стальною, склав її в два рази, налаштування preheating немає, гір 20, кількість імпульсів 2. Візуально біля двох точок є трошки потемніння, руками не відривається. Але ні, тільки що за кадром руками все-таки відірвалось, дві точки взагалі легко, дві інші лишили маленький слід на акумуляторі, але стрічка ціла. Гір збільшив до 30, також подвійний імпульс, також без прихід. Візуально знову є потемніння, такий типу перегрів, рукою відривається. Знову чистий нікель 0,15, подвійна стрічка. Зараз виставлений одиничний імпульс, але гір 50. Рукою начебто не відривається, а бокорізами дуже добре тримається. Так, на акумуляторі дві точки прям добре залишили слід, дві ледь-ледь помітні, а на самій стрічці видно 4 наскрізні отвори. Тепер мідна стрічка, не бутерброд, варю лише її. Товщина у неї 0,1 мм. Гір виставив 20. Одиничний імпульс. Електроди помітно липнуть до неї. Візуально на самій стрічці видно такі сліди нагріву, але точки ніби як непогані, ніби не пропалені. Пробую відірвати і відривається дуже легко, проте сліди міді лишаються. Пробую ще раз, мідь 0,1 мм, але гір вже виставив на 15 замість 20. Виглядає так само, як і в попередній раз. Відривається, ну, в принципі, не складно, але отвори в стрічці є, і сліди на акумуляторі також залишає. Ну і з цікавості гір виставив взагалі на 5, також одиничний імпульс, знову ця ж мідь.
На самій стрічці вже трошки краще, взагалі немає ніяких потемнінь, нічого. Є чітко 4 точки і все, але як вони тримаються, відриваю рукою. Не хоче відриватись. Є. 4 точки відірвались, дуже маленькі отвори, але вони в стрічці є. Ну і так само на акумуляторі лишилися маленькі 4 точки міді. Ну і спробую зварити бутерброд, в якому мідь 0,1 буде знизу, а зверху нікельована стальна стрічка 0,15. Прихіту немає, одиночний імпульс, гір 10. Дуже схоже, що замала потужність була. Спробую руками відірвати. Відривається. Гір виставив 20, одиничний імпульс. Нічого перегрітого ніби як не бачу. Відриваю руками, не відриваю. Бокорізами не дуже складно відривається, лише одна точка лишила слід. Ну і відповідно на стрічці отвір лише в одному місці, там, де міді не було. Гір виставив на 15, але з подвійним імпульсом. Точки гарні, без перегріву, смикаю рукою і тримається дуже добре. Беру бокорізи, ну з таким помірним зусиллям відривається. На стрічці є лише один великий отвір, а на акумуляторі лишилися три такі маленькі точки від міді. Цей зварювальний апарат мене взагалі не розчарував, недаремно я викинув гроші. От саме для збірки якихось акумуляторів для макіти, таких дуже високострумових, щоб можна було додати хоча б 0,1 мм мідної стрічки, цієї зварки, на мою думку, вистачить. Щодо страшилки про вживані іоністори, яку часто пишуть в коментарях, тут вона не підтвердилась, тому конкретно цього виробника можна назвати добросовісним. Тому оцінюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!